Вітаю, друзі! Отже, відео, якого ви, напевне, не чекали. Це Спартак Суббота. Скандальний, популярний, неоднозначний, інтелектуал, шахрай, яскравий феномен. Ну, коротше, зараз понесеться, тому що всі будуть питати, кого ти називаєш феноменом, афериста, будуть писати «Наталю випустилися берега». Очевидно, хтось вже пише «відписуюся», хтось пише «підписуюся», хтось пише «проклянем», хтось пише «зараз, значить, напишемо скарги» і так далі, і так далі. Друзі, я вас дуже прошу, ви не поспішайте. Залиште трошки порожнечі в собі, щоб заповнити її вірними висновками. Ну, колись, не зараз, потім.
Я реально вважаю себе проклятим, і мені шкода, що так відбувається.
Я пам'ятаю цей хейт, який я знесла після того, але я пам'ятаю, заради чого він був.
Є речі, які, наприклад, в мене не можна відняти. І я питаю, але ж коли у мене будуть дівчата вже?
<laughs>
Я кажу, коли там це? Він каже, почекай, у мене невисокий рівень емпатії, це правда. Хтось це може назвати психопатією, але такого діагнозу
У мене таке враження, що я розмовляю з Шерлоком з британського серіалу.
дуже класно зі мною дружити на відстані. Я прям класний. Я дуже надійний друг. Проблема в тому, що я нікого не називаю другом.
Вам допомагає в тій ситуації, в яку потрапили ви, що ви психолог? Дивіться, я вас знаю 20 хвилин, мені здається, що ви розробка Ілона Маска.
Да.
Півкраїни розглядає ваше свідоцтво про що там, народження, здається.
Да.
Заблюрили ви там ім'я чи не заблюрили? В середу зранку вийде моє наступне інтерв'ю, і це інтерв'ю «Спартак Суббота». Я розкажу вам завтра, чому я запросила Спартака на цю розмову, більш розлого завтра і коротко, от буквально зараз. Мені здається, що це сторінка, яку суспільство перегорнуло, але не прочитало з олівцем і не написало висновки на полях. Тому що всі знову поділилися на хейтерів і на симпатиків, але, знову ж таки, без висновків. І от це інтерв'ю, яке Спартак Суббота дав вперше після того скандалу в квітні місяці, це інтерв'ю – це спроба проговорити багато моментів про аферизм, про цінності, про дружбу, про хейт, про нас всіх в війні, про традиції кенселінгу, про знелюднення. І важливо сказати, що я не приймаю сторони в цьому дискурсі. Я закликаю кожного дійти висновків і здати тест на доросле суспільство, де ніхто не накидається зі своєю правдою, де ніхто не обмежує інших, де працюють не інститути хейтингу і засудження, а правові з доказовими висновками. І я закликаю пам'ятати, що ми єдині, ми українці, і стаючи на той чи інший бік, пам'ятати, що ми в війні. І наша мета не розкол, а об'єднання, хоч якими б різними ми не були. Я думаю, що ви погодитеся зі мною, що кожен з нас не ідеал, що всі помиляються, і тому ми тримаємо в голові нашу головну мету – це перемогти ворога зовнішнього, перш за все.
Знову ж таки, якщо ви будете питати в коментарях Наталю, а де ви в цьому дискурсі, я вам буду відповідати так. Я посередині. І я знаю, що тим, хто посередині, дістається з обох боків, але це мій вибір, тому що я проти гоніння і хейту, я за право на помилку і за тих, хто тяжко працює, хто навчається, хто визнає свої помилки. І я бажаю це зробити всім, хто дивитиметься це інтерв'ю з психотерапевтом Спартаком Субботою вже завтра. По Спартаку все. Дивіться, просто дивіться. Далі. Це завтра середа і маленький анонс на п'ятницю. У п'ятницю. В п'ятницю буде другий фільм мого нового проєкту «Мосейчук Плюс». Ми з командою покажемо вам круту ідею, яку втілили львів'яни. Unbroken, незламні. Ви знаєте, от я на днях побачила військового, якому в кістку вживили протез. Він зустрічається з дружиною і каже їй таку фразу: «Відросли мої ніжечки». І я таких бачила. Ви просто не уявляєте, як важливо цим людям стати якомога швидше вертикально. Як важливо цим героям війни повернути себе. Наша команда покаже, як це роблять у Львові. Скільки зусиль докладає місцева команда, щоб оці ніжечки стали. Ну і знову ж таки про хейт. Днями хейтять мера Садового. Такі люди не без гріха, ви повинні це розуміти. Ми всі, очевидно, здогадуємося, але війна, і він на своєму місці робить те, чого до нього не зробили. І замість нього ніхто б не зробив. У мене цікава розмова з ним відбулася про Львів, його роль в війні, про мову, <laughs> чи її можна насадити директивно. Якщо ні, то як? Про нашу ідентичність. Цікавий слот в цьому фільмі з Андрієм Шимановським, популяризатором української мови буде. Про політичні дискусії говорили, про різних українців і наше спільне в ньому. І я прочитала ваші коментарі в анонсі, ви пишете, чому незламний Львів, його не бомбили. Тут я закликаю просто подивитися цей фільм, і ви все зрозумієте з приводу незламних і хто саме там незламні. Важливо, що Unbroken, реабілітаційний центр «Незламні», розпочали збір на обладнання для дитячої реабілітації. І я в опис до цього відео додам посилання на цей збір. На відео ви побачите також QR-посилання на цей збір.
Ну, я зазначу, що така дитяча реабілітація – це на роки вперед. Навіть якщо дитині зараз, ну, припустимо, 5 років, то ви розумієте, що, говорячи мовою сервісу, обслуговувати таку дитину і її потреби треба буде, ну, років 70, 80, 90. Отже, Мосейчук плюс незламні у Львові плюс мер в п'ятницю о 21:30. Будь ласка, подивіться. Ну і додивляйтеся Мосейчук плюс люди з Мечникова. Я знаю, що це, ну, тяжкий епізод. Його було важко дуже знімати. Він болючий. Ці 1,5 години фільму – це, знаєте, я б так сказала, що це тест на нашу з вами людяність. Тому майте сміливість просто подивитися на цих поранених. Вони собою нас прикрили. Зараз наступ, і не забувайте про це, коли купуєте каву чи збираєтеся в театр. Просто робіть, робіть, робіть те, що можете і маєте. Збирайте, передавайте гроші, авто, мавіки. Бачите військового, пригостіть кавою, зробіть це вірусною тенденцією, вчіть суспільство навколо шанувати людей у формі. Віддавайте їм належне. Тому що вони за нас, а ми за них. І інакше бути не може. Інакше триколорна оця тряпка буде висіти на Майдані і буде сотні буч. Не забувайте, через що ми пройшли. Не дозволяйте сваркам проникати в нас. Там Спартак чи Женя <laughs> Янович, кандидат наук чи ще вчиться, має диплом чи талант і аферист одночасно – це дріб'язок. Це просто дріб'язок, який тьмяніше на фоні війни. Друзі, ми обов'язково з вами посперечаємося про це потім, після перемоги. Зараз кожен має вкластися. Просто кожен. Слава Україні!